Вітаю! Місто Рівне, Україна, двадцять четверте червня, двадцять четвертий рік. Сьогодні ми в квітнику, і тема сьогоднішнього відео – гортензія. Гортензія деревовидна. І я хочу показати приклад своїх гортензій різного віку, які були висаджені цією весною, і відповісти на деякі запитання та спробувати розібратися все ж таки з назвами. Думала, що буду тільки <laughs> досліджувати сорти полуниці, а виявляється, що з гортензіями та ж сама каша-малаша, саме з назвами. Так як мені дуже подобаються ці рослини, і я все ж таки замінила свої троянди, практично всі, на гортензії. На гортензії деревовидні і гортензії волотисті. Ну, сьогодні про гортензію деревовидну. Деревовидна гортензія – це сама невибаглива гортензія зі всіх гортензій, які існують, незалежно від їхнього сорту. Але все ж таки, для розуміння, якщо є квітник на сонці, в півтіні, в тіні, треба все ж таки, ну, підбирати місце, де їм краще. Тому що я свої гортензії вже носила кругом і якби хочу просто поділитися своїм досвідом. Хоча я живу на півночі країни. Враховуйте, будь ласка, регіон, звідки саме ви переглядаєте відео і де ви будете її вирощувати. Так як країна у нас велика, широка, красива, і кожен регіон може підібрати собі саме те, що йому найбільше підійде по клімату. Я е, пропонувала гортензії до продажу в півлітровому горщику е, і не могла уточнити точно е, сорт, так як я його купувала як Стронг АНАБЕЛЬ, але Стронг АНАБЕЛЬ – це досить дорога рослина була буквально ще два роки і в тому році. Тому я не наголошувала, що це Стронг АНАБЕЛЬ чи Анабель, просто казала, що це деревовидна гортензія. Чому так? Тому що бачила, що і траплялись рожеві. Ну, до Стронг АНАБЕЛЬ рожева гортензія не має взагалі ніякого відношення. Сьогодні мова про Стронг АНАБЕЛЬ і про Анабель.
Е, так от, частину з цих гортензій, яких я реалізовувала весною, я все ж таки висадила собі в бордюрчик цей. І е, дівчата мені вже присилали в особисті свої гортензії. Ті, що вони купували весною, зараз мають кущики набагато краще, ніж в мене вийшло, тому що я висаджувала, напевно, пізніше, ніж вони. І обрізала їх пізніше, ніж вони. Е, так от, хочу запевнити, що це в нас все-таки Стронг АНАБЕЛЬ. Оце, що було в продажі в півлітрових горщиках. Тому що Анабель такої величини з пе дев'ять в перший рік не буває. Це по-перше. По-друге, в нас проливні дощі, і я бачу просто по стовбурах, дивіться, вони просто абсолютно прямі. Стронг, це може бути так тільки Стронг АНАБЕЛЬ. Ось. Вона взагалі не лягає. Вона абсолютно рівненька. Ось. Ось. Тобто можу привітати, хто ризикнув і взяв ці гортензії. Було питання по тому, чи можна цю гортензію вирощувати в горщику. Зараз я покажу в горщиках. Ця ж, ця ж сама гортензія, тільки висаджена не в відкритий ґрунт, а в горщик. Ось дивіться, тут в мене досить е, сонця. І ось такі шапочки. Зверніть увагу. Тобто тут більше сонця. Я не скажу, що вона цілий день, але тут більше сонця. Ось ці гортензії були висаджені в горщик. Це ті самі гортензії з тих самих півлітрових горщиків. Були висаджені. Це, здається, двохлітровий горщик. Подивіться, яке суцвіття. Бачите? Це не то, що вони якісь погані, а від того, що е, деревовидна гортензія все-таки не передбачає ось різниця. Так куди ти втікаєш? Не втікай, не втікай, не соромся. Покажись, ти ж гарненька, тебе посадять в ґрунт, ти бо ж ляля. Різниця. Ось така. Це в горщиках, а це в відкритому ґрунті. Так що рахую, горщик для деревовидної гортензії, у всякому разі, навіть в такому маленькому віці, він це хіба що на продаж і на відправку. І то вона настільки класно приживається, що із відкритого ґрунту її можна продавати.
Це до що, щодо вашого придбання, хто придбав, хто ще бажає, є в мене і в відкритому, і в двохлітрових горщиках буде на осінь. Хто з Рівного, може зараз забирати. Ось така Стронг Анабель. Зараз вибачаюсь, перебіжу буквально. Це ця ж сама Стронг АНАБЕЛЬ, що я вважаю вже Стронг АНАБЕЛЬ. Дивіться, які віточки пряменькі. Всі пряменькі віточки, всі, абсолютно. У відкритий ґрунт так само була висаджена алейкою, але тут попадає менше сонця. Якщо враховувати, що вона практично під горіхом, ну я так хотіла тут алейку з, з Стронг АНАБЕЛЬ, то вона трішки відстає від тої, що більше сонця. Це ви собі вважайте так, я її пересаджувати звідси не буду. Вона в мене тут підросте, тут буде все класно. Я пересаджувати не буду, просто показую різницю. Де більше сонця, де менше сонця. Але не на повному сонці, думаю, вона просто буде суцвіття горіти. Оце Стронг АНАБЕЛЬ. Чому я так все-таки вважаю? Ось вам покажу рослинку, яка купувалась за дуже дорого. В двохлітровому горщику підрощувалася і висаджена у відкритий ґрунт. Це якби оригінал Стронг АНАБЕЛЬ. Ось вона. Оце Стронг АНАБЕЛЬ. Це вже не з тих півлітрових, а це я окремо купляла для порівняння, щоб чітко розуміти, що це в мене Стронг АНАБЕЛЬ. Ось така вона. Бачите, всі віточки просто, просто стоять. Всі. Як солдатики. Оце Стронг АНАБЕЛЬ. І ще я купувала рослинку, теж у великому горщику, теж підрощувала. Е, називається вона деревовидна гортензія. У всякому разі, так вона в продажі. Abetwo. І є ще е, Incrediball. Ось вона. Вона купувалась дорослою рослиною, підрощувалася. У нас просто вчора був ураганний вітер, хто з Рівного підтвердить. Просто виривало все, мені й троянди поламало. А тепер дивіться, як стоїть цей кущ. Ну ось тут листочок зламався. Дивіться.
Ось він. Єдине, що е, всі інтернет-магазини, не знаю, це фотошоп чи ні, скоріш за все так, е, всі гортензії Стронг АНАБЕЛЬ і Abetwo роблять такими кульками. Немає тут кульок, нема кульок. Є ось такі допоміжні, ось там такі, бачите, маленькі, ось тут, ось, ось вона одна, а тут такі як масіки такі. Може, воно потім і буде видавати як кульку. Ну, у всякому разі, зараз вони ось такі, ось так, ось таким чином виглядають суцвіття. Дуже гарне суцвіття. Ця отримує найбільше сонце, їй достається найбільше сонце. Висотою вона зараз десь метр двадцять, я так думаю. Абсолютно рівні пагони. І шукала я дуже довго цю гортензію. Що ж це за гортензія? Що ж це за назва, у всякому разі? Хоча я бачу, що абсолютно і по листю, і по фактурі, і е, просто що вік різний. Е, від тих всіх, що я вам показую, вік різний. Розумієте, ця сама старша. Ось такі пагони. Товщина. І виявляється, що ці всі гортензії це і є Стронг АНАБЕЛЬ, грубо кажучи, ну, якщо так казати. Тобто гортензія Стронг АНАБЕЛЬ, Incrediball, Abetwo це і є гортензія Стронг АНАБЕЛЬ. Е, я не знаю, наскільки це маркетинговий хід, наскільки я зрозуміла, усі ці ситуації з Анабелями, є різні виробники, вони отримують ліцензію, і яким чином, в залежності це Голландія, Франція, Німеччина чи Польща, чи хто там їх потім має цю ліцензію на розповсюдження, вони дають ось такі інші назви. А рослина одна. Це одна рослина, але у нас е, приходить з різними назвами, в залежності, з якого розплідника вона поступає. Тому ось така каша. Розібратися досить складно. Я не наполягаю на правдивості своєї інформації. Я видаю ту інформацію, в якій я змогла для себе уяснити і розібратися. Щоб не було потім в продажі в мене три рослини, а це, по суті, одна рослина, щоб не морочити нікому голову. Ну, я вважаю це правильно. Тим більше, шикарно вони дивляться саме не в одиночні, отак от, що це один кущ, а саме коли вони йдуть бордюром, це взагалі шикарна, шикарна е, картинка просто. Картинка з інета.
про яку я мріяла три роки. Так що в мене вже досить <laughs> Стронг АНАБЕЛЬ. І я думаю, за, за три-чотири роки в мене буде саме те, що я хочу. Просто треба, щоб рослинки підійш... підросли трішки. Ось таким чином я розбиралася і ділюсь з вами своєю інформацією. Щодо, щодо Анабель. Анабель в мене була в продажі по двадцять п'ять гривень з відкритим коренем. Вона прекрасно приживається, тому що я особисто її висаджувала на вулицю. Це сама невибаглива гортензія. Як ви бачите, суцвіття здорові, гарні. Вимагає, до речі, деревовидна гортензія найменше поливу, найменше підживлень. Звичайно, вона вам буде дуже вдячна за це, але вона не є така привередлива, як всі останні гортензії. Ось таке суцвіття. І де б я її не висаджувала, саме Анабель у мене саме краще себе почуває, це в тіні. В тіні. І ще причина, чому знімаю сьогодні це відео, це Анабель. Без ніяких приставок. Анабель. Чим вона відрізняється від Стронг АНАБЕЛЬ? Як би ви її не підрізали, вона все рівно після дощів хилиться. Хіба що, ну, лишати пару віточок і... Хоча, ну, мені, наприклад, теж подобається. Вона така, щось є таке, знаєте, романтичне, щось це от, ну, дуже невибагливо взагалі. Зимують вони прекрасно в відкритому ґрунті, ніяких танців з бубнами не потрібно, абсолютно. Пізньої осені або дуже ранньою весною, коли нема ще сокоруху, обрізали на дві-три бруньки. Ну, міжвузля мається на увазі, ось це міжвузля. Брунька це рахується ось ця одна. Хоч їх дві, але рахується одна. Ось, отак лишили від землі і все. І вона вам квітує ось з червня по самі морози. Просто змінить потім колір, в залежності, як ви її будете поливати, в залежності, де вона у вас росте, як скоро вона змінить колір. Вчора так сталося, що, скажімо так, за моєї необачності я рухнула <laughs> всією своєю масою і зломила кущ. Я не планувала живцювати в цьому році, тому що, ну, не планувала. Може, і планувала, але потім я бачила, що я не встигаю. І зараз уже термін пройшов живцювання, але я впала на оцей кущ повністю і виламала його Взагалі, він хруснув повністю. І мені дуже шкода, дуже гарна рослина. Ось він до сьогодні, до сьогоднішнього дня дожив, і я так думаю, зараз все відкласти і спасати її живцюванням. Не знаю, може дійсно зробити, щоб була така ціна з відкритим коренем, чи робити з закритим коренем. Більше, звичайно, хочуть з закритим коренем, але от деревовидну гортензію спокійно можна висаджувати відкритим коренем. Просто бачу, що я стільки живців просто не брала, і тут стільки віток, що ну, треба вирішити, чи робити з відкритим, чи ні, чи на осінь вони будуть, чи вже тоді з закритим на весну. У всякому разі, шикарна гортензія, шикарна, просто шикарна. От е, хто не має часу, можливості на дачу, в любу тінь посадити, і, по-перше, вона висвітлює простір, по-друге, вона невибаглива, по-третє, ну, от дивіться листячко, так? Ну, лялечка ж, просто лялечка. Дуже гарнюня. Дуже гарнюня і мені подобається ця гортензія. Це гортензія Анабель. Старий бабцін сорт. Я думаю, що це вона, тому що я сама купувала її в бабці такими манюнькими рослинками з відкритим коренем. От за пару років вона розрослася і видає мені ось, ось таку красу. Висаджуйте гортензії, висаджуйте квіти, чагарники. Всім, кому що подобається, кому що до душі, те й висаджуйте. Робимо Україну квітучою. Це піднімає і настрій, і спасає від нас, нас від депресії. Гарного, мирного всім дня. Дякую вам.